На Рівненщині почалися аварійні відключення електроенергії. Енергетики вдаються до них на тлі російських ударів по генеруючих потужностях.
Діємо згідно команд НЕК «Укренерго» в залежності від ситуації, яка складається в енергосистемі України. Наразі, на даний час, всі відомо, що відбуваються удари по генеруючих потужностях і, відповідно, є гострий дефіцит потужності, яка може бути вироблена і спожита нашими споживачами.
Завчасно попереджати про аварійні відключення енергетики не можуть.
Поки ми інформуємо це, ми порушимо час, за який ми маємо застосувати вказані графіки.
Як ви будете готуватися до відключень світла? Ви якось готуєтесь до цього?
<laughs> Фонарик є, все, більш нема нічого.
Укутатися і сидіть. У нас немає нікого, нас двох, то нам світло не дуже треба тоді вже. Та якусь годинку вже ж було так раніше, виключали. Нічого, пережили, і це переживемо.
А тепло в квартирі?
Не включаємо світло.
Ще не включено світло, то есть тепло. Ну, своїми силами трошки, якусь батарейку трошки підключимо, то нагріємося.
То ви відключень світла не боїтесь?
Ні, нам уже нічого, доню, не страшно. Ми вже все бачили.
У разі тривалого відключення електроенергії температура у квартирах рівнян буде знижуватися.
В нас є генератори, але тут потрібно розуміти, що повністю втримати постачання тепла на генераторах і навіть на тих когенераційних установках це неможливо фізично, тому що є кілька десятків котелень, кілька десятків теплопунктів, і це все має працювати.
Усі медичні та навчальні заклади громади забезпечені альтернативними джерелами електроенергії, зауважив виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян.
Ми готові, то це є повністю, і ми те, що ми говорили, що наші шкільні заклади також є і будуть у разі потреби і пунктами обігріву, і пунктами незламності. Четвертий рік вже фактично кожного разу ми готуємося, особливо до осінньо-зимового періоду, тому що у нас є альтернативні джерела палива, генератори.
Додамо, що аварійні відключення електроенергії в Україні можуть тривати ще протягом тижня. Про це під час Київського міжнародного економічного форуму повідомив глава «Укренерго» Віталій Зайченко. Ольга Данилишина, Максим Філоненко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.